Моє перше і єдине графіті.
Подивимося, що ми там цікавого побачимо.
Це дорога, з якої я починав свій перший влог. Корисно щось таке у дикій природі поїсти. 2 листопада. О, вау, яка це картина.
Естетику окраїни українського села.
Оце дуб. Такий накручений.
До мене собака підбіг якийсь. Зараз будемо робити дрон. І зараз ми його прив'яжемо. Кого цікавить зйомка з дрона?
Але вона якась така мутна вже. Досить глибоко. Дрон зачіпає. Все ще Романівка, дуже гарне мальовниче село. Така хатина з таким пейзажем. Через вікно знімаю, навіть заходити не потрібно. Традиційна українська піч.
Пройшовся, дуже мальовничі краєвиди.